Ти власник свого паю, а водночас і ні. На Волині жінка судиться з орендарями, щоб забрати у них свій пай. Причиною, як вона нам пояснила, стало те, що почалися проблеми з виплатами. Отож, вона пішла до суду, але нічого добитися не може, адже суд виносить рішення не на користь власника, а на користь орендаря. Відтак, людина, яка володіє землею, так виходить, має менше прав на ту землю, аніж її орендатор.
Мова йде про компанію «Олика Агро», яка, як пояснив нам її засновник Ярослав Мазуренко, входить до агропулу «Вілії». А це Антоніна Громик зі села Залісочне Луцького району. Вона здає в оренду землю підприємству «Олика Агро». Щоправда, зараз, як вона нам розповідає, прийняла рішення розірвати договір оренди у зв'язку з тим, що компанія нібито перестала добросовісно розраховуватись за паї.
То вони кажуть так, щоб їх поздавали зерно за границю наше, бо там їм дорого платять. У нас по Україні їм тільки платять за моїх 7,5 гектарів. Вони на Україні можуть взяти грошей 2 мільйона 250 тисяч. А вони здають за границю, їм там виходить в разів 3 більше грошей. От прийдуть гроші за границі, і вони доплатять. Вони там спочатку дають трошки грошей, а остальне доплатять, згідно так, як людям платять і по договорах.
Жінка здала в оренду 4 свої паї. Це 7,5 гектарів землі.
І так вони мені в 21-му році не виплачували, дотягнули до війни. Перед війною я прийшла, вони там директори весь час міняють 2 рази на рік. Якраз Роксолана перебиралася із Залісоча, Велика переїжджали в Велику, Замкова 14. Приходьте на таку адресу завтра, і ми вам дамо остальні 30 тисяч. 30 тисяч ми вам виплатили за малий великий пай, а ті, типу, завтра віддамо.
Антоніна Громик має інвалідність, живе у селі, звісно, гроші потрібні. Але що поробиш, якщо в орендатора війна і пайовикам потрібно зачекати?
Приходжу я завтра, вона мені тільки дає, на бумажці написано 5 тисяч і там 5 тисяч грошей. Я кажу, а де останні? А вона каже, а що, ти не знаєш, що сьогодні почалася війна? Нам грошей багато треба на війну. А я кажу, ну на війну ви собі давайте. Але якщо ви всім людям повиплачували за оренду, будь ласка, і мені віддайте за оренду мої гроші. Ну, мене ніхто не став слухати.
То я й ті взяла вже 5 тисяч і пішла.
Чи справді орендатор так фінансує військових, що аж немає як віддати гроші за паї? Керівник компанії «Олика Агро» Ярослав Мазуренко наполягає на тому, що вони добросовісно ставляться до своїх пайовиків і вчасно виплачують орендну плату. Між тим, спритні пайовики, за його словами, вдаються до хитрощів.
Дуже часто трапляються там якісь хитрощі з боку пайовиків, або ж просто їхній якийсь родич чи, скажімо, товариш почав займатися там фермерством і переконує їх здати пай йому. І тоді включаються от такі різні там методи недобросовісні.
Якби Антоніна Громик одразу дізналася, наскільки недобросовісно і хитро вона чинить, намагаючись повернути собі у користування свою ж таки землю, вона б, мабуть, посоромилася йти до суду і вимагати розірвання договору оренди.
Я прийшла в суд, Ківерцівський написала позов, щоб забрати свої паї, так як вони іздіваються, не платять за оренду, підробляють документи, що значить кадастровий мій 0350 в кінці, в податку у ЦНАПі вони подали не на Громик АО Антоніна Васильівна, а на Громик АО. То вже не мій кадастровий буде. Я забрала і кажу при людях, тако, маєш ти цього, бо люди тоді були, маєш ти поміняти, заїхати у ЦНАП і сама привезти витяга, щоб було на Громик Антоніну Васильівну, а не на Громик АО. Правда, вона його взяла, поміняла.
Але тут взагалі в цих ситуаціях не враховуються інтереси самих пайовиків, адже вони можуть і дорожче здати свій пай.
Саме тому договір заключається згідно чинного законодавства мінімум на 7 років.
Такі ситуації не поодинокі, адже згідно законодавства якось так виходить, що орендар якимось чином має більше прав на землю, аніж її власник. Хоча це, звісно, неправильно, адже земля належить саме пайовику, і головну вигоду з цієї землі мав би мати пайовик, який у цій ситуації абсолютно нічого чомусь не вирішує. Пайовик не може розірвати договір оренди для того, щоб самому зайнятися землеробством, або ж щоб здати в оренду землю на вигідніших умовах.
А скажіть, будь ласка, ну а в чому проблема? Якщо власник земельного пая хоче поміняти орендодавця, то чому ні?
Дивіться, ми понесли вже, ну, скажімо так, витрати на цей пай під час заключення договору, Цей пай є частиною поля, і якщо, скажімо, він знаходиться десь всередині, і хтось буде його обробляти, то, відповідно, в нас зміниться конфігурація поля.
Гаразд, у вас в орендарів зміниться конфігурація поля. А де тоді в ось цій історії інтереси Антоніни Громик?
За всіх розказую, що мені не платять, що я пишу заяви.
Почекайте, вам суд що постановив?
Суд виніс рішення, що мій позов не задовольнити.
То ви прийшли в апеляцію.
Я прийшла в апеляцію.
А апеляція?
В апеляції теж відмовили. Також, ну я не розумію, я ж тут також все дала, як і в тому Ківерцівському суді, слухайте. Ну я ж не винувата, що їхній їде якийсь представник, що навіть мої паї, він каже, що він Улика Агро Вілія, слухайте. А я сьогодні зайшла в Приватбанк, де я отримала в 23-му році гроші. Кажу, дайте мені з Приватбанку, хто мені платив ці гроші за оренду земель. Там пише Volyn Нова. Я кажу до цього представника отут в суді, чого ви їдете в суд? Мені Volyn Нова платить за паї. Ну, не знаю, що то така за сума 29, бо в мене ж 7,5 гектарів, то повинно бути два рази стільки. Та
Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.